Всі, ви, мабуть, друзі, пам'ятаєте ту історію, коли Орковський спецназ ліз по газової трублі Трублі. трубі. Там, коротше, вони і виповняли. Да? Так ось. Я думав, що на цьому історія закінчилася. Але є продовження. Розказую. В Єкатерінбургі привезли ровно 16 метрів такої самої труби. І встановили її біля церкви. І там один піп заставляє прихожан, щоб вони лізли через цю трубу і пам'ятали, якою ціною звільнялася суджа. <риклад> <риклад> ну уявіть собі баба бля, 70 років повзе по цій трубі в церкву. <риклад> Ну це вже просто їбєший, блядь, маразм. Ну, я не знаю, ну це реально правда. Хто не вірить, в куча в інтернеті відосиків, як цю трубу встановлювали біля церкви, що там написано, за цей героїзм. Здохнуть в трубі, блядь. Коротше, друзі, ми рухаємося в правильному напрямку. Слава Україні, слава нашим козакам разом до перемоги! Бережіть себя и не забываем оставлять комментарий. Хочу, чтобы вы знали, что каждый украинский воин готов отдать жизнь за свою свободу, но перед тем, как умереть, он отправит в ад еще десяток ваших ебучих освободителей. День рождения, Ванька, день рождения есть у каждого. І в заможньо. Не дуже, так, день нарожіння своє стрінеш, не дум посеред степи української. Я поздравляю тебе, поздравляю! Щастя, побічні племінничків. Ванька, як самі не цьому? Сама не подумала нащо, пішла і забувши про літо, не вернешся більше ні за що. Повернеш назад усі квіти, літала, не думала в безвісті, чекала повернення раю з сумними думками тверезості, П'янів від чорного чаю, ще так далеко до зими, до морозів навіщо сповіді сумні, навіщо сльози? І так далеко, до весни або до літа. І може хтось але не я подарить квіти? Назву три причини, чому у вас має бути турнікет. Перше, це може врятувати вам життя. Друге, це може врятувати життя комусь хто поруч з вами. Третє. Ну, під час сексу, коли жінка просить придушити, <рес> секшопи йдуть нахуй. Кинув турнікетик. Є надо полегше один оберт. Хочеться жорсткості другий оберт. а Хочеш екстріма, третій оберт. Кхе -кхе -кхе. Назад. Серйозно, в мене якось мужчина в залі викрикує, каже: А чи надо писати на лобі час, коли наклав турнікет? Кажу, братан, за ті дві минути, що ти їбешся, ну. Доброго ранку засранка. Стала зранку чашку кави і до справи. Настав час підкорити ще один бісовий день. Ти сильніша, ніж ти думаєш і нехай увесь світ про це дізнається. Зустрічай цей день із широкою посмішкою, бо сьогодні ти робиш ще один крок до своєї мети. Мамо, не питай, коли я одружуся. Мамо, ну чекай, ну дай мені пожити Я ще молодий, з дівчатами сміюся. От за років 5 не буду холости. А тепер давайте мені розжимаємо. Скільки всього рівня? Та що я за газету? Отама сьогодні картошку копав. А за який в рот? За який та... Бак? Йо, та, це, який, та бак? Любі друзі, тема нашої сьогоднішньої розмови буде стосуватися Петра Олексійовича Порошенка. Так ось побачив я дуже багато зараз відео, там де на його куча звинувачень. Починаючи з обкрадання нашої з вами ненькій України. І пошло-поїхало. Так ось, почнемо, мабуть, ми з першого обкрадання нашої Батьківщини. І давайте ми зануримося поглибше. І почнемо ми з 90-х років, коли після розвалу Совєтського Союзу нам залишилося, мабуть, найбільше техніки і ядерна зброя. Ну, по іншим то причинам першого президента України ми вже спитати не зможемо. А от вдругу, в другого в кучми зможем. Так ось. Вам казали тоді ще, в 96-му році, не віддавайте ядерну зброю. Це перше, що нас захищає від тих, хто хоче ухватити кусок солоденької України. Ну ви не послухали і віддали під якісь гаранти, які ніхто не дотримується. Так? Так. А давайте-ка ми поговоримо про техніку. Нагадаю, якої нас залишилося дуже багато після розвала? Де танки ділися? А авіація де ділася? А бомбардувальники де ділися? А де дівся флот? Великий флот! Де дівся при кучмі? М? Він би зіграв би дуже важливу роль в 2014 році. Я зараз про Крим говорю. Як, якщо б на той час цей флот був би. І оця вся техніка танки, літаки на 2014 рік, якщо б воно було все в Україні ціле, я думаю, зовсім би інший був би результат цієї війни. Але. При кучмінських генералах, які були на той час міністрами оборони, все було простяно і продано. І цього нічого не залишилося. А зараз ми виним Петра Олексійовича Порошенка. Друзі, я тільки за, щоб Порошенко сидів в тюрмі. Тільки за. Він дуже багато зробив яких злочинів. Але хай він сидить не сам, щоб йому було не скучно. Всіх тих людей, які обкрадали нашу з вами батьківщину з 91-го року, всіх заграти, всіх, щоб вони всі клубочком там сиділи. Всі тих, хто обкрадав нас ці всі роки, а не тільки один. Їх багато. Зараз таке час пішло, що навіть у мужика є мужик, а ти сидиш, блядь, як ота одна одинока ветка сирені. Скільки повинна заробляти дівчина, щоб з вами зустрічатись? О, блять. Хай хоч би не їбала, блядь. Я сам зароблю ти гроші, блядь. <свісна> Чесно, блядь. Так ось. Стосовно ж того самого Петра Олексійовича Порошенка. Люди добрі, чого ви на його так от всі накинулися, я ще раз повторюю, чому так? Ну, получила людина 10 торб грошей. Ну ви ж не знаєте, як вона їх отримала? Більшість каже на предвиборчу кампанію. А я все ж таки думаю, що Петро Олексійович їх заробив. Ви уявіть собі на секундочку, коли він був президентом, скільки було зірвано складів вночі. Це ж хтось робив? Це виходить те, що він скільки ночей не спав. Значить, все ж таки він працював. Будь ласка, не наговарюйте на Петра Олексійовича, я вас дуже прошу. Ще його вина не доказана. Бережіть себе, слава Україні, слава нашим гороям. Пиздуєм, орків, де бачим. Що з тобою розвелась на два різні водки? Віщанічка, річечка, камінці на дні. Як же перескочити на той вікмені. Віщанічка, річечка, голуба вода, Як тебе докликнути Жрода молода. Річка, річка, річечка камінці на дні, як же перескочити на той бік мені, річка річка, річечка голуба вода, як тебе докликнути, рода молода. Я заводжу свого корча. ча-ча-ча-ча-ча-ча, Не заводиться без ключа. ча-ча-ча-ча-ча-ча, Може ча-ча-ча-ча-ча, Чо -чо -чо? Це не карбуратор, це інжектор. Росія повністю зникає з лиця землі. Не просто як держава, а буквально разом зі своєю територією. На східному кордоні України тепер пляж. Ось ви діжите по теплому піску на кордоні Харківської області. Подивляючися на висвітовий океан імені Степана Бандери. Пісня Ранкова. сьома встану, очі пролуплю. І хочу каву, хочу каву, хочу каву, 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 ще як цигар, І то все разом тоді почнеться фестиваль. Воно вирує, воно бушує, і коротко, йду я в синю зайду башня. O travail pour propaga On travaililler